Политтехнолог Taras Zahorodniy до нас долучається. Пане Тарасе, вітаю вас, слава Україні.
Героям слава.
Ну, що ми бачимо? Що винний у е, такому недопуску білоруської збірної на чемпіонат залишився міністр, чи санкції, чи Лукашенко, можливо, просто йому бояться сказати, як до Білорусі зараз ставляться на таких заходах?
Та ні, я думаю, що Лукашенко все чудово знає, тим більше зараз у них з'явилися там ще захисники, тут Еммануель Макрон раптом згадав, що да, давай, давайте будемо білоруських і російських спортсменів допускати до Олімпіади у Франції.
Хто б міг подумати?
Ну таке, ну в дійсності їх повиключали, в тому числі з багатьох федерацій. А взагалі щодо збірної Білорусі з футболу, я взагалі щось не пам'ятаю, щоб вони якось активно десь грали. Ось, а так, ну, ну це традиційна, це, це традиційна постановка питання, як ви правильно зазначили, ще радянська, там, да, де наші спортсмени, так? Тобто спорт, як сам Лукашенко, правда, хокеєм більше захоплюється, ось, але,
От мене теж здивувало, чому він вирішив, що він футболіст.
ну, не знаю, я думаю, що це таке, може, про щось треба говорити, коли немає чого говорити, от і все.
Угу. А так, натомість тут е, теж це що? Це заява на білорусів, на певну аудиторію. Чи там сприймають взагалі, чи там люди розуміють справжній стан справ? На кого цей весь спектакль розрахований?
Ну, іноді, знаєте, іноді логіка диктатора, вона вже важко її прорахувати. Я думаю, що, ну, я не виключаю інше задуму, чому вони так хочуть зробити, тому що е- через велику дипломатичну ізоляцію Білорусі, так, вони часто використовували саме спортивні організації для того, щоб е, все ж таки могли їздити люди за кордон. Е, якщо не помиляюся, один час Лукашенко навіть очолював через це Національний комітет, Національний олімпійський комітет Білорусі. І для того, щоб мати контакти, виїжджати за кордон. От і вся, вся методика. Тобто під, знаєте, під гаслом «О спорт, ти мир», так, часто густо саме через спортивні організації, федерації використовуються їх зв'язки для того, щоб просто вибратись на закордон, ну, з різною метою, можливо, для проведення перемовин. Я цього не виключаю.
Угу. Так, ну це вже точно якась радянщина починається. Ну що ж, з Лукашенком зрозуміло, а от його керівник, чи я не знаю навіть хто господар, Путін, там а взагалі цікаві дуже процеси. Не впевнений, що зможе виправдати так звану спеціальну воєнну операцію. Інститут вивчення війни, зокрема, пояснив, а чому ж Владимир Путін відмовився цього року виступати з посланням до федеральних зборів. Одна із причин полягає у відсутності позитивного порядку денного, вважають експерти. Очільник Кремля все частіше звертається до заздалегідь записаних виступів, заявляють американські аналітики. Ймовірно, диктатор таким чином намагається Уникнути ризиків, які пов'язані з необхідністю відповідати на складні питання, однак скасування щорічної конференції може підірвати суспільну репутацію Путіна як правителя, який підтримує зв'язок зі своїм населенням, наголосили у Інституті вивчення війни. Загалом так, дуже багато ми бачили, що зараз Путін змінив порівняно із початком війни свою поведінку, він почав більше з'являтися на публіку, але отакі великі заходи він скасував і вперше за десятки років скасував. Чому дійсно він не хоче зайвих питань, але теж, якщо зважати на те, що це диктатура, чи хтось йому ризикне такі питання поставити, що там взагалі у них відбувається?
Е, ну, дивіться, при всіх своїх недоліках е, російський режим, е, він активно відслідковує соціологію, так? Е, і там все ж таки працюють достатньо професійні люди в галузі пропаганди. Вони розуміють, що навіть постановочна прес-конференція, постановочна прес-конференція повинна мати а, хоча б вигляд натуральності. Так, можна натаскати там ФСОшників, можна натаскати депутатів, які будуть задавати правильне питання, але це, знаєте, як це в таких випадках говорить, без огонька, так? І тому вони розуміють, що краще скасувати для того, тому що в дійсності немає позитивних новин для того, щоб говорити, а, а перетворюватись на радянську пропаганду вони теж не хочуть. Вони це чітко розуміють, що радянська пропаганда була нудна і не цікава нікому. А, і тому я думаю, що одна з причин це саме це, тому що говорити поки що немає про що, і не, воно буде виглядати ненатурально. Стосовно виступу федеральних на федеральних зборах, це цікава ситуація, тому що якщо прес-конференція, це в принципі не обов'язково, а, і а, згідно з законодавством Росії, а, виступ в федеральному зібранні це є обов'яз-, обов'язком президента, так? А, тобто це записано. Я думаю, що тут більше питання пов'язані з міркувань безпеки. А Путін, я думаю, просто боїться, боїться замахів, що його можуть знищити. Тому що, але це дуже поганий в дійсності знак для еліт, те, що він не хоче спілкуватися навіть з елітами. І це ще більше, я думаю, буде задавати питання, навіщо нам такий президент саме в елітах, а не в народі. Народ там нічого не вирішує, не є суб'єктом. А ось, і це, оце більше, я думаю, викликає більше питань, тим більше говорити і на федеральному зібранні, в принципі, нема про що, так? Ну, правда, можна було з папірця щось сказати, так? А так, в принципі, зрозуміло, що війна для, для російських еліт, зрозуміло, що війна програна, і вони все, всі намагаються вибудувати свою вже поведінку в постпутінській Росії.
Путін взагалі є вже великою перешкодою для постпутінських еліт, для того, щоб одні, які є радикальними, які хочуть його знести, добитися до влади, а ті, хто ким, кому він заважав витрачати свої гроші на Заході, теж він, в принципі, особливо не потрібен. Тому я не виключаю, що знов-таки це з міркувань безпеки, тому що ситуація чим далі, тим гірше для росіян, особливо після того, як е, все частіше ми бачимо, е, падають або дрони камікадзе, або ракети вже на території самої Росії. Е, як знаєте, нещодавно сказав один з пропагандистів російських, ну, з надією, мабуть, ну, до Сибіру вони, мабуть, не дістануть, так? Хоча я думаю, що вже не розуміють, що європейська частина Росії буде вже піддаватися ударам. Саме йдеться саме про військову інфраструктуру. Різний спосіб, або це військові будуть робити, так, або я думаю, що диверсійні групи теж активно працюють. Як в таких випадках говорить ес бе у, It's бавовна тайм, не коментуючи, а не підтверджуючи, не коментуючи заяву, що проводяться різні спецоперації на території Росії, на території, як там, на території Криму, як це було в Севастополі, на Кримському мосту і так далі. Але е, натяки є, що за вами слідкують, і ви бачите, що вибухи є, будуть і будуть продовжувати, як і диверсії, як і е, в тому числі і робота всередині країни. Тобто ми бачимо, що ось буквально вчора обміняли одного попа е, Московського патріархату на військовополоненого. Я думаю, що росіяни створили дуже поганий прецедент, оскільки у нас цих орлів дуже багато, які є з російськими паспортами, як нещодавні обшуки ес бе у в різних регіонах країни показали, так? Пан Малюк фактично, це голова ес бе у, фактично відкрив, я думаю, жилу таку, враховуючи кількість цих проросійських елементів в і цінність їх для Росії, зверніть увагу, от цього попа, який вчора обміняли, особисто Пригожин зустрічав. Це означає, що є обмінний фонд для обміну наших військовополонених.
А так, натомість я так з усього вище сказаного, чи можемо ми зробити висновок, що Путін це прекрасно розуміє, в якій він ситуації, які його перспективи?
Я думаю, чудово, він все чудово розуміє, не слід думати, що він, він нічого не, не, йому не доповідає, упевнений, що він розуміє, але він думає, що зможе знову пропетлять. Оце він, у цьому він упевнений, так?
Тепер у нього всередині його еліт, многогодовочка, всередині його країни відбувається.
Тобто готує. Ну, див... ну, дивіться, да, дивіться, я, якщо дивитися, як змінилася пропаганда, пропаганда все ж таки починає задкувати, так, починає говорити, що тут от НАТО на нас напало, ми не знали, що так будуть виступати всі країни. Тобто, я думаю, що вони підводять до того, що ну це ж не проти України, а проти НАТО, да? Я думаю, що російська влада взагалі буде йти зараз в пожорсткішення режиму, так? Таку е, е, Північну Корею, і вони будуть намагатися втримати владу. Це головне, що їх, що їх цікавить. Це не обов'язково, до речі, Путін буде очолювати державу. Тобто саме Еф Ес Бе зараз, я думаю, обирає варіант, який шлях обрати, або шлях ліберальний, так званий, поставити Навального і спробувати відіграти, як це було в, в дев'яності, що начебто ми демократично, або йти далі по шляху жорсткішення режиму, цементування країни і перетворення її на такий великий концтабір.
А, так, зрозуміло, з ними. До речі, дуже цікаве інтерв'ю вийшло е, у виданні The Economist від нашого головнокомандувача Валерія Залужного. І а він там дуже цікаво стосовно цього Суровікіна, який по нас ракетами пуляється, висловився, сказав, що це типовий командир часів Петра Першого. Ось так головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний його власне і охарактеризував. Якщо говорити про це, то під час інтерв'ю виданню The Economist він сказав, описав так командувача російськими військами в Україні Сергія Суровікіна. Далі я процитую. При всій повазі до пана Суровікіна, якщо подивитися на нього, то це звичайний командир часів Петра Першого. Скажімо так, держиморда, дивишся на нього і розумієш, що або ти виконуєш завдання, або тобі кінець, а ми давно зрозуміли, що такий підхід не працює, розповів Залужний. Він зазначив, що в українській армії все інакше, іноді двадцятиоднорічні лейтенанти командують чоловіками, яким по п'ятдесят, по шістдесят років. Також головнокомандувач додав, довіряє своїм генералам, також слухає тих, хто на місцях, тому що ініціатива там, пояснив Залужний. Ось така цікава у нього характеристика Суровікіна вийшла. Ви з нею згодні, пане Тарасе?
Ну, знаєте, на часів Петра Першого Росія завжди так воювала. Так, от ще, хоча в дійсності досить правильно зроблений саме проміжок від Петра Першого. Це ж, це ж Петро Перший е, ввів рекрутинг так званий. Це була ядерна зброя тих, тих часів стратегічного значення. Е, коли він воював, він, правда, цю систему списав у Карла дванадцятого, це король Швеції, який воював тоді в, в Європі і потім проти Петра Першого під Полтавою відомою. Він брав рекрутинг, це була призовна армія, враховуючи те, що людський потенціал і рабів фактично в Росії була, ну, достатня кількість, він, в принципі, так і завалював трупами і вигравав багато своїх воєн, хоча багато і програвав. А далі ця, ця традиція перейшла вже в російську імперську армію, а потім перейшла вже в радянську армію. Ось, і звичайно, що вони намагаються наслідувати, воюють як вміють, завалюють трупами, тому що безмовний як скот населення йде просто під українські кулемети, і вмираючи за царя, як там ще сказав Сурові, цей, як сказав пан Залужний, що вони підуть за царя, там двісті тисяч вони готують, але це ніяк не вирішить, я думаю, стратегічне їхнє питання, тому що демографічний потенціал все ж таки значно менший, ніж у Радянського Союзу. І у росіян є одна велика проблема. Ледь не вперше за триста років українці не воюють за інтереси Російської імперії.
До речі, з Петром Першим дуже часто себе і Путін порівнює. Це для них якийсь персонаж, на якого вони рівняються?
Ну, Петро Перший, він же ж вигадав Російську імперію. Вони ж ті, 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 тільки тоді почали називатися Російською імперією. А він в дійсності багато чого, якщо виходити з імперської логіки, провів модернізацію російської армії. А в дійсності вони взяли європейську модель армії, тому почали активно розширятися, в тому числі воювати. Це правда. І багато чого взяли з, з Європи, і промисловість розвивали і так далі. Ну, вважається, що він є великим реформатором. Хоча, якщо подивитися історію, у нього було дуже-дуже багато поразок, дуже багато ресурсів витрачалося не туди, куди потрібно. І взагалі, коли Петро Перший закінчив своє царювання, то фактично двадцять відсотків чи тридцять відсотків скоротилося населення, була шалена інфляція за тих часів, і багато регіонів країни фактично ніким не контролювалося, окрім розбійників.
Ну, власне, так, зрозуміло, що з ними, на, на кого вони рівняються і чому. Пане Тарасе, дуже швидко, якщо ще одну тему хотілося б обговорити, а саме про те, як представниця російського ем зе ес, та сама відома всім Захарова, звинуватила молдовську президентку Майю Санду в нібито утиску російськомовних. У відповідь на це Кишинів вже викликав посла ер еф у Молдові Олега Васнєцова, щоб висловити свій протест. Про це заявив речник ем зе ес Молдови. А далі процитую: агресивна риторика в останніх заявах пані Захарової неприпустима, сказав речник. Нагадаю, що уряд Молдови планує збільшити оборонний бюджет на дві тисячі двадцять третій рік, зокрема для посилення системи протиповітряної оборони. Пане Тарасе, у нас буквально хвилинка залишається. Все щось частіше і частіше, ось такі якісь надходять із Молдови новини такого ж типу. Про що б це могло говорити?
Ну, вони збираються хитати Санду, там же партія Шора активно протестує, ніхто не приховує, що це російські гроші. Ну, знаєте, я думаю, що керівництво Молдови саме винувате в тому становищі, яке вони опинилися, тому що вони могли давно запросити а, українську армію а, вирішити питання з Тирасполем, з Придністров'ям. Цього буде достатньо сили української армії, щоб раз і назавжди покінчити з, а, з російським впливом в Молдові. Але вони щось продовжують жити в якихось ілюзіях, що а, Придністров'я не є фактором дестабілізації а, Молдови, тому що через Придністров'я багато чого йде.
Угу. А так, зрозуміло також їхнє, звичайно, що прагнення зараз дестабілізацію внести будь-куди, тим більше у близькі до України країни. Пане Тарасе, мушу вас вже відпускати. Дуже дякую за те, що до нас долучаєтеся. Кажу вам до нових зустрічей.